Враховуючи суспільний попит, ворожі атаки на енергосистему України, бажання ворога залишити українців без світла, води та тепла, ми звернулися до керівництва Дністровської ГАЕС з проханням дати відповідь на ті запитання, які найбільше турбують мешканців нашої громади. Добрий день, Василю Йосиповичу. Дякую за те, що погодились на інтерв'ю. Ворог атакує об'єкти енергетичної системи України. Нещодавно нападу зазнала Ладижинська ТЕС. Тож мешканців Могилів-Подільщини та тих населених пунктів, котрі знаходяться в зоні Дністровської ГЕС та ГАЕС, турбує питання щодо надійності системи захисту станції.
Дністровська ГЕС – це перш за все свого роду регулятор в енергосистемі, регулятор частоти і потужності. Вона і запроектована для роботи в циклічному режимі і призначена для покриття якраз пікових навантажень, заповнення нічних провалів, забезпечення резервів об'єднаної енергетичної системи України. Компанія «Укргідроенерго» робить все можливе для підтримання стабільної та безперебійної роботи української енергетичної системи в умовах російського енергетичного терору. Дністровські ГЕС і ГАЕС працюють у штатному режимі. Компанія продовжує забезпечувати покриття пікових навантажень, регулювання частоти та потужності, а також мобільний аварійний резерв в об'єднаній енергосистемі України, балансування енергосистеми, а також забезпечення надійної експлуатації гідротехнічних споруд задля сталого розвитку економіки країни та добробуту її мешканців, як і раніше, залишається головним пріоритетом України. В зв'язку з воєнним станом в Україні значно посилено охорону та контроль за станом гідротехнічних споруд Дністровської АЕС. Разом із тим, у разі враження захисних споруд верхньої водойми можливий неконтрольований витік води в сторону нижнього буферного водосховища. Однак проектом будівництва Дністровської ГАЕС передбачено, що у разі неконтрольованих скидів об'єм води верхньої водойми гарантовано залишиться в буферному водоймищі. При цьому будь-якої небезпеки для Могилів-Подільського та навколишніх сіл району не буде. Можливе незначне підтоплення сіл Василівка та Волошково на Сокирянщині Дністровського району Чернівецької області, які розташовані впритул до станції. Для ліквідації аварійних ситуацій на гідроспорудах Дністровському будівельному майданчику акумульована значна кількість резервів скали, суглинку, піску.
Якою є комунікація з громадами? Чи налагоджена система сповіщення в разі гіпотетичного пошкодження ГАЕС водосховища?
У прилеглих до станції селах діє автоматизована система оповіщення про надзвичайні ситуації. Крім того, на Дністровській ГЕС створено евакуаційну комісію, яка підтримує зв'язок з відповідними службами в навколишніх регіонах. Також працюють фахівці групи взаємодії з органами влади та громадами. Зокрема, прес-служба станції взаємодіє з прес-службою компанії. Також уся вкрай важлива і необхідна населенню інформація завжди оприлюднюється в медіа, розміщується оперативно на офіційних сторінках «Укргідроенерго» та Дністровської ГЕС у Фейсбуці та інших соціальних мережах.
Як діяти громадянам в разі отримання сповіщення про аварію на станції?
Найперше, виконувати всі розпорядження і інструкції, що передусім надходитимуть від органів місцевої влади і місцевих евакуаційних комісій, котрі діятимуть у співпраці з регіональними і координуватимуть населення відповідно до ситуації та її складності. Все буде Україна! Разом ми переможемо!
Щиро вдячна вам за інтерв'ю. Знаю, що отримана інформація є корисною для мешканців нашої громади і на неї є суспільний попит. Ще раз вам дякую.